Новини нашого мутаку. Я думаю, всі вже знають, що за кордоном Новий рік так не відзначають, як у нас, особливо з цими застоллями в цілу ніч. Ну і наш народ, звичайно, переніс цю традицію сюди. До речі, в останні пару місяців заїхало дуже багато чоловіків і молодих людей. Що мене особисто дуже здивувало, це російські номери телефонів. І багато наших чоловіків полюбляють алкогольні напої. Перед Новим роком нам змінили магазин, в якому ми завжди скуповувалися, тому що там був відділ з алкоголем. Але якось попутками, велосипедами наш народ все ж таки собі в задоволенні не відмовив. І от так напразнувалися в новорічну ніч, що на ранок у нас була поліція. Подробиць не буде, але ситуація дуже неприємна. Була заява в поліцію на скоєння злочину один на одного. І нагадаю, що ми тільки на другому етапі, ще не всі отримали колективний захист і, можливо, ще й депортація. Але це не найгірше, тому що, можливо, ще і в'язниця. І коли ви приїжджаєте в мутак, всі там кучкуються за віком, за інтересами, і здається, що це друзі, але потім такі бувають сюрпризи. Всі знають, що в Норвегії дуже низький рівень злочинності. І уявіть собі здивування норвежців щодо нас. І видвинуто дуже серйозне звинувачення. Це не просто якесь мілке правопорушення. І взагалі дивлюся на ту кількість чоловіків, які тут зараз є, молоді, здорові, нахабні. Ну, думаю, що це не дуже справедливо щодо тих чоловіків, які в Україні залишилися.